Всім доброго здоров'ячка, мої підписники і гості каналу. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як підключити інтернет, коли немає світла. Ну, саме тут я буду розповідати про самі бюджетні варіанти. О, самий кращий варіант — це, звісно, купити собі генератор або акумулятор, сонячну станцію зробити, тут питань немає. Коли бюджет ограничений, я зараз вам розповім, як це зробити. Дивіться, на AliExpress продаються от такі ось переходнички. Так? Для чого вони? Беремо любий павербанк, ну, допустим, такий. Підключаємо його. Тут у павербанку 5 вольт. О. Тут можна ось, бачите, зараз показує, переробляє на 12 вольт із павербанка. Чому я раджу такі? Тому що він комбінірований, і можна все переключити, і у вас вже 9. Так само. Зрозуміли? Той самий же ж варіант. 9. Переключили 12. Отакий ось має виход. Значить, чому так? Значить, виходить як? Нам потрібно, один йде в роутер, у другий йде в коробочку, там, де йде оптоволокно. Який із них у вас там чи 9, чи 12, я не знаю. О. Тому я б радив би взяти такий комбінірований. Значить, на AliExpress актуальна зараз ціна — це 130 гривень один такий кабель. Павербанків потрібно два, або може, якщо два таких розйома, щоб можна було вставити, може, в когось є якийсь мощний. О. Ви його підключаєте, один іде в роутер, другий туди в ту коробочку, все, у вас інтернет працює. Ну, у мене він працював десь, ну, це все залежить тільки від павербанку. 3-4 години працює без питань. Якщо супер бюджетно хочете, точно такі самі продаються, без переключателя, але тут вже йде або на 9, або на 12, переключателів немає. Ті стоять десь около вообще 50 гривень. Так що зайшли, купили, поки є час, все, ви з інтернетом. Пішли далі. Але найкращий варіант — ось цей варіант.